Skoda Fabia сьомого року за чотири дев'ятсот. Я вам розповім, за що ви тут платите. Ось тут у нас капотик отак от відкривається. Тут потягнули за рычажок. І ось тут от у нас вилазила така ось штучка. Бачите, помаранчевого кольору, стрілочка така. Ви за неї також тянете, і у вас капот спокійно відкривається. А що ми тут бачимо? Тут ми бачимо один і чотири двигун, не капризний, не примхливий якийсь, просто чіткий двигун. один і чотири, бензинова радість. Ну, така ж сама тут надійна п'ятиступенева коробка механіка в наявності. Крім того, у нас, бачите, ось тут знаходиться кондиціонер, довстановлена система мультимедіа з сенсорним екраном, тобто можете па-, так перемикатися тут без ніяких проблем. Ось так от ми натискаємо, задня передача, і що ми бачимо? У нас відкривається камера заднього огляду, ще й також з парктроніками. Де ви таке ще в Шкоді Фабії сьомого року побачите? Ніде, ось тут, тут вже є в наявності вона. Ось тут у нас ще місце для особистих речей. Крім того, у нас кермо саме регулюється по вильоту, вверх-вниз, вперед-назад воно також регулюється. Спереду у нас є такі ось склопідіймачі на водійське, на пасажирське вікно. Крім того, ось тут в комплектації ще у нас іде, а, центральний замок. Тобто ви з самої кнопки замикаєте, так само розмикаєте, щоб ніхто з дітей, там, наприклад, або з інших, е, місць у вас не виходив. Ще у нас ось таке от електрорегулювання дзеркал. Крім того, у нас спереду і ззаду є ось такі от противотуманні фари. Самі фари, вони регулюються по висоті, і регулювання також підсвітки самої приборної панелі є в наявності, що також прикольно. Хочу вам ще ось такий от секрет тут розповісти, що у нас в комплекті є цю машинку, відкриваємо багажник, забираємо шторку, і у нас вже є комплект зимньої гуми на сталевих дисках в наявності. А на самому авто у нас вже стоїть літня гума в дуже хорошому стані і на таких от класних дисках. Подивіться просто на це, просто клас. А зараз я сяду за собою. Багато кому цікаво, чи вміщаються вони за собою. Така от апаратура, як я. Дивіться, тут ще як воно оформлено самі от дверні карти. Мені дуже подобається саме цей елемент, дуже таке прикольне. А самому мені місця тут достатньо, я вам чесно скажу. У мене ще трохи запасу є над головою, я тут комфортно сижу. Все так не зачухано, все охайненько, все гарненько, тут дуже приємно і на дотик, і візуально все дуже класно виглядає. Ось у нас ще ось такий ось тумблер знаходиться зверху. Перемикайте сюди, і коли ви відкриваєте двері, у вас в салоні вмикається світло. Або можна його вмикати вручну, якщо перемикнути на оце от місце. Так, в нейтральному положенні воно все, в принципі, не, ви-, не включається. І ось тут от натискаєте, бамс, бамс, у вас підсвітка є і для тебе, і для водія, і для пасажира. А якщо також вам цікаве дане авто, приїжджайте до нас, Софіївська дев'ятнадцять, Білогородка. Ви можете не тільки купити авто, ще й придбати у нас каву, ми на вас чекаємо, звісно. І крім того, ми на місці оформлюємо договір купівлі-продажу. Приїхати до нас, купити авто, скласти договір, і вже МРЕО з цим договором ви поїхали собі, переоформили на себе автівку. Знову ж таки, приємна атмосфера, класні автівки, і оце авто може чекати на тебе.